Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Поетичний марафон «Єднаймося в мові» у четверте провели в Ужгороді до Міжнародного дня рідної мови. Учні та студенти декламували вірші та прозу українською мовою на площі Театральній. Організували захід представники Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури та Департаменту культури Закарпатської ОВА. Цьогоріч до марафону долучилися дорослі та діти з 10 громад Закарпаття. «Інша» – таку назву має вистава, яку готують актори Закарпатського муздрамтеатру разом із режисером-постановником з Івано-Франківська Тарасом Бенюком. Прем'єра буде 1 і 3 березня. У виставі грають четверо акторів. Для глядачів підготували танці та пісні англійською мовою. Більше дивіться далі у випуску. Сарай та житловий будинок горіли минулої доби у селі Кваси Рахівського району. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що повідомлення надійшло о 2:29. Телефонували сусіди. Вони розповіли, що загорівся сарай, а звідти вогонь перекинувся на житловий будинок. На місці рятувальники з'ясували, що невістка господаря прокинулася від крику тварин, а вивезти їх з сараю вже не встигла, бо вогонь охопив цілу будівлю, в якій також зберігалися дрова та сіно. О 3:39 працівники ДСНС пожежу локалізували на площі 200 квадратних метрів та о 4:08 повністю ліквідували. Вогонь знищив покрівлю будинку і сараю, техніку, а також речі, що були всередині. Внаслідок пожежі загинули корова, кури та свині. Наразі правоохоронці встановлюють причину загорання та суму завданих збитків. Жителя Тячівського району підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіка затримали під час переправлення військовозобов'язаних. Закарпатцю оголосили про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Служба безпеки України викрила ділків, які переправляли за кордон призовників. Ліквідовано чергову схему в Тячівському районі. На Закарпатті Служба безпеки України встановила групу зловмисників, які допомагали чоловікам призовного віку покинути територію України без законних на це підстав. Вартість їхніх послуг становила 4 тисячі доларів США з однієї особи. За даними слідства, організатором незаконного переправлення потенційних призовників за кордон виявився мешканець Тячівського району. До співпраці він залучив ще двох місцевих жителів, які допомагали ухилянтам безперешкодно потрапити до сусідньої країни через річку, що проходить на межі державного кордону. Для реалізації оборудки ділки забезпечували своїх клієнтів гідрокостюмами. За оперативними даними, за цією схемою зловмисники щомісяця переправляли близько 20 осіб. Правоохоронці затримали організатора схеми під час спроби переправити 5 ухилянтів за грошову винагороду у розмірі 20 тисяч доларів США.
Наразі організатора затримано, йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин та причетних до правопорушення осіб.
Учні Коритнянського ліцею Холмівської громади для поетичного марафону підготували уривок з поеми Тараса Шевченка. Для виступу власноруч виготовили реквізит.
Це мені потрібно для виступу. Я буду виступати в такому як образі кобзаря. Я буду виступати з цією бандурою, буду показувати її. Я її робив з бабкою, мені бабка допомогла. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
До марафону долучилися учні ужгородських шкіл та довколишніх громад, а також студенти.
Це учасники художнього слова гуртка. Вони готувалися до цього поетичного марафону. Це вже вдруге вони приймають зараз. Між ними там от Даринка, наприклад, дівчата, вони вже вдруге приймають участь. Це маленькі, вони теж хочуть показати всім нам і самі собі, що наша мова прекрасна, наші вірші найчарівніші.
Поетичний марафон «Єднаймося в мові» провели в Ужгороді до Міжнародного дня рідної мови вчетверте, розповів заступник директора комунального закладу «Обласний організаційно-методичний центр культури» Василь Барановський.
У 22-му році пропустили із-за війни, а тепер війна продовжується, на жаль, але ми вже вирішили все-таки, що мова нас єднає, мова дає нам сили, мова об'єднує людей, і тому ми вирішили проводити. А для закарпатців рідна мова різна є. Є угорська, є словацька, румунська, але ми рахуємо, що всі українці, і нас об'єднує всі українська мова.
Мова, вона несе думку, а от інтонація – це вже буде почуття. Побачимо не просто думку, а й відчуємо те, що відчувають наші діти-виконавці від тих пропонованих обставин життя під час війни і під час того, що ми повинні об'єднуватися, бути разом і пліч-о-пліч долати ворога.
Учасники марафону декламували вірші і прозу українською мовою на сцені.
У сім'ї ми більше говоримо угорською, але інколи і українською говоримо. А в школі я більшість українською говорю.
І твоя рідна мова?
Обидві.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Виставу «Інша» півтора місяця готують актори Закарпатського муздрамтеатру разом із режисером-постановником Івано-Франківського нового театру Тарасом Бенюком. Чоловік каже, мотиви взяли із п'єси Ніла Лабута.
Це американський драматург. Він ще зараз живе, він живе у Сполучених Штатах Америки в Нью-Йорку, тому дія відбувається у виставі у Нью-Йорку. Ця вистава взагалі-то про, якщо так грубо кажучи, про любов. По жанру, як автор її оприділив, це є мелодрама. Тут, коли ви побачите виставу, це не тільки мелодрама, тут є і драма, і мелодрама, тут є і комедія, тут є і мюзикл.
В цій виставі ми співатимемо естраду англійською мовою. От, раніше ми там, ну, я там виходив, співав в оперетах, українську класику, але щоб такий формат, це дуже ну, таке новеньке для мене.
Вистава українською мовою, пісні англійською. Ролі грають четверо акторів, серед них і директор Закарпатського муздрамтеатру Рудольф Дзуринець, його персонаж Том.
Том, власне, це той персонаж, який не має власної думки. Він живе за принципом, що про тебе подумають інші. От, і в цій виставі в нього є його кращий друг Картер, його колега, також є його колега, яку грає Маргарита Савенко, Дженні, які постійно на нього давлять. Проблисок в цьому темному тунелі – це, в принципі, Елен, яку він зустрічає, яка його міняє. Взагалі чотири персонажі, решта – це артисти театру, які там будуть змінювати елементи декорації і пластичні номери.
Роль героїні Елен грає акторка Дар'я Горшкова.
Мені доводиться виходити на сцену і грати людину без комплексів. Людину, яка себе приймає такою, яка вона є, яка любить життя, яка любить себе в цьому житті. Складно грати, це дуже великий виклик, тому що треба грати дівчину з зайвою вагою, якої в мене поки що ніколи не було. Це дивно, це потребує багато роботи. Також великий виклик, що мені потрібно співати на сцені, і я вчилась, працювала над цим цілий місяць. Дуже складно, я хвилююся, мені страшно.
Виконую в цій виставі роль друга головного героя, який його постійно змушує відповідати за свої вчинки, бажання і таке інше, визнавати їх та твердо їх відстоювати, якщо він дійсно цього хоче.
Мою персонажа звати Дженні, це така ділова офісна леді, яка знає, що вона хоче, робить, що вона хоче.
Ось. Для мене взагалі це такий... Я колись працювала в цьому театрі, для мене це таке повернення, напевно, на велику сцену цього театру, саме в цій постановці. До цього в мене не було. Це перша робота за час мого повернення до Закарпатського театру.
Прем'єра вистави «Інша» буде 1 і 3 березня в Закарпатському муздрамтеатрі. Тривалість 1,5 години. Глядачами вистави можуть бути люди віком від 16 років.
Власне, ми ж в липні підписали
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ось так.